І так, друзі, паспортний сервіс розпочинає роботу в місті Торонто у тестовому режимі з 24 листопада 2025 року. Так написано на офіційному сайті ДП «Документ». Або, якщо коротко сказати, з'явився ще один гравець на монопольному ринку Канаді з продажу слотів на паспорти. Також на сайті зазначено, що на початковому етапі роботи оформлення анкет заяв відбувається за попереднім записом. Попередній запис можна зробити на офіційному веб-сайті ДП «Документ». Ми спробували це зробити, і у нас не получилося. Напишіть у коментарях, якщо вам вдалося зловити слот через ДП «Документ». Також важливо зазначити про оплату, що на теперішній час оплата за сервісні послуги здійснюється шляхом пред'явлення Money Order на суму вартості сервісної послуги підприємства. Ну і які ж послуги доступні у ДП «Документ» у місті Торонто? Це оформлення та обмін паспорта громадянина України у формі ID-картки, оформлення та обмін паспорта громадянина України для виїзду за кордон, у тому числі замість втраченого чи викраденого, обмін паспорта книжечки зразка 1994 року на сучасну ID-картку за бажанням або у разі непридатності документа. Графік роботи з понеділка по суботу з 8 до 16, і це вже добре, тому що консульство та посольство з тим графіком роботи, який є у них, взагалі не працюють. Тож будемо мати надію, що з відкриттям ДП «Документ» зловити слот на виготовлення закордонного паспорту стане простіше. Звичайно, якщо вони також не почнуть бізнес з продажу слотів.